Вступ України до ЄС зупинений, адже вона не може впоратися з поставленими завданнями. Урсула фон дер Ляєн відхилила заявку України на вступ до ЄС. Такий фейк поширили телеграм-канали, які транслюють прокремлівську риторику. Фактчекери проєкту «Детектор Медіа» спростували цей вкид. Привіт, з вами Анастасія, і у цьому випуску «Брехунця» розповім, що ж насправді казала Урсула фон дер Ляєн на саміті Україна-ЄС. А поки дивитесь заставку, підписуйтесь на канал. У фейку йдеться про те, що на саміті Україна-ЄС, який відбувся третього лютого, президентка Єврокомісії дала чітке розуміння того, буцімто Україна не справляється із покладеними на неї завданнями. Від того вступ до ЄС зупинений. Це, звісно ж, брехня. Насправді, під час саміту Україна-ЄС Урсула фон дер Ляєн такого не казала, а навпаки стверджувала, що бачить завзятість у виконанні реформ, які задовільняють рекомендації ЄС. Окрім того, наголосила, що одним з успішних завдань введення реформ є правильний шлях, якого ми дотримуємось. Насамкінець президентка Європейської комісії додала, що Україна зберігає правильний темп, і вона в цьому впевнена, як і в діях Володимира Зеленського, адже він точно знає, що потрібно його країні. Саме тому жодних застережень чи навіть відхилень у вступі до ЄС не було. Поширюючи це повідомлення, пропагандисти підживлюють наратив про те, що Україна недолуга держава, яка не здатна виконати низку реформ, зокрема для вступу до ЄС. У такий спосіб автори повідомлень хочуть переконати читачів, що Україна поступово втрачає підтримку й довіру Заходу, не виправдовуючи його сподівань. Отож, щоб не піддаватись ворожим фейкам та завжди знати правду, підписуйтесь на наш канал. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та діліться з друзями. До зустрічі! Такий фейк поширили в телеграм-каналах, які транслюють про кремлів... кремлівську риторику. Такий фейк поширили в телеграм-каналах, які транслюють про кремлівську риторику. А, от було б класно, якби телеграм-канали, які транслюють про кремлівську риторику, спростували цей фейк. Що я, в принципі, збиралась сказати тільки що.